Друге число. Вскриваємо цілу посилку.
В этом без
Якийсь мутний продавець. Тиждень не висилали, казали, то у них товару немає. То я вже думаю, що вони мені вислали. Може, там щось не то буде. Ага, так. Беремо. Крутить. Крутить. Треба би в розеточку втикнути. А в розеточку можна десь втикнути?
Да.
Должна лампочка.
Ну раз, а просто що загориться?
Да, зелена должна загоріться лампочка.
Горить.
Добре. Все, дякую.
Будь ласка.
Все.
Дякую вам.
Розраховуємося.